На цьому полі ми посіяли пшеницю 5 днів назад. Ми посіяли в це поле так, як тут була волога. Тут пройшов був дощик, вже є шильце, вже є три корінчика на пшенички. Будуть гарні сходи.
Агроном господарства з Новоукраїнського району Денис Філіпенко перевіряє посіви озимої пшениці.
Є такі поля, де дощів не було там, але ми все-таки сіємо в суху землю з надією на те, що буде гарний дощ і будуть дружні сходи, буде майбутній хліб.
Каже, посівну озимих почали на тиждень раніше, ніж минулоріч. Пшеницю посіяли на 300 гектарах, планують засіяти ще 500.
Торік було на 150 гектарів менше пшениці озимої. Цей рік додали із-за того, що ярі культури, вони більш вибагливі до тої вологи, яка випадає весною. А озимі культури, якщо ти посіяв, для них вистачає тої зимової вологи, навіть якщо не буде дощу, і вони сформують врожай той, який запланували ми.
Була посуха, тобто він стресував. Якби було більше опадів, ми б вже думали про ріст регуляції, бо ріпак був би більше. А так погода трошки його давить.
Ріпак на цьому полі у Кропивницькому районі посіяли на початку серпня, розповідає агроном господарства Віталій Постернак.
Ми зібрали пшеницю, соломку розподілили і в цю ж саму солому ми посіяли. Так як вона відіграла роль, вона стримувала влагу.
260 гектарів ріпаку у господарстві посіяли у серпні, бо, каже, підлаштовувались під погоду.
Майже на місяць раніше, ніж в минулому році, так як була волога, були дощі, ми під них підлаштовувалися. Площі посіву плюс-мінус однакові, клімат змінюється, нам потрібно під нього підлаштовуватися, не чекати там, коли вони будуть ці опади.
Дощів на частині території Кропивницького та Новоукраїнського районів не було протягом 4 місяців, з травня, каже завідувач науково-технологічного відділу Інституту сільського господарства Юрій Мащенко. Тому аграрії змушені сіяти у суху землю.
Від такої аномальної спеки, від бездощового періоду, від того, що в ґрунту немає вологи, від того, що у нас дощі, серйозні дощі були, це квітень місяць, в травні продуктивних опадів не було. І останній дощ у нас був от на початку серпня місяця 12 мм.
Під врожай 25-го року аграрії області планують посіяти 392 тисячі гектарів озимих. Це на 4 тисячі гектарів більше, ніж торік, каже керівниця облдепартаменту агропромислового розвитку Валерія Фурманова.
В минулому році почали сіяти ще із серпня, були дощі, але зараз в зв'язку з кліматичними умовами ми у вересні спостерігаємо ще літо метеорологічне, тому посівна призупинилася, аграрії чекають вологу.
Розповідає, посівну розпочали 3 тисячі господарств області. Ріпак посіяли на площі 16 тисяч гектарів.
При прогнозі 70 тисяч гектарів. Озимої пшениці посіяно 7 тисяч гектарів. Плануємо посіяти 343 тисячі гектарів. Більше на 4 тисячі гектарів, ніж торік. З досвіду можна сказати, що наші Орієнтовні терміни посіву – це вересень, жовтень, але з досвіду аграрії спостерігають, що були посіви навіть в деяких районах і в листопаді, і навіть в грудні озимих.
Говорить, для власних потреб в області споживає до 15% вирощеного зерна. Решта – це експортний потенціал аграріїв. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.